Пекельна спека накрила не тільки Україну, така ситуація по всьому світу. Минулий місяць вчені визнали найспекотнішим червнем в історії, а поточний рік має усі шанси стати найжаркішим у світі за всю історію спостережень. Чи може це бути дзвіночком, що природні механізми, які призведуть до глобальної зміни клімату у всьому світі, вже запущені? Говоримо сьогодні з експертом громадської організації «Екодія» Ольгою Бойко. Вітаю вас, пані Ольго.
Добрий день, дякую за запрошення.
Отже, глобальне потепління – міф чи реальність? Чи ось такі аномальні спекотні градуси, які ми сьогодні спостерігаємо, доводять, що зміна клімату все ж таки відбувається?
Та, насправді це абсолютно так. Єдине, що якби своєю шкірою люди не завжди можуть це відчути, оскільки зміна клімату – це довгостроковий процес, і в цілому клімат від погоди відрізняється тим, що ми говоримо про тридцять років певних тенденцій, та, тобто це хіба що запитати батьків, спитати, які в них були зими там тридцять-сорок років назад, тоді ми зможемо вже точно побачити. Але коли ми відчуваємо буквально спеку на собі, то саме час якби зайти на сторінки там громадських організацій, наукових інституцій, почитати те, що вже говорили насправді і десять, і двадцять, і тридцять років назад, про те, що дійсно зміна клімату відбувається занадто швидко. Якщо говорити про мільйони років, очевидно, що клімат на планеті не був однаковий весь час, але, наприклад, концентрація парникових газів в атмосфері зараз найвища за всю історію саме людства. Ми не так давно на цій планеті порівняно з іншими, так сказати, матеріалами Землі, то для нас це насправді, ну, може бути серйозною проблемою.
Яка основна причина зміни клімату у світі?
Загалом спостереження е, кажуть про те, що е, з середини минулого століття під, почала підвищуватися концентрація парникових газів, в основному це С О два, але так само є і метан, наприклад. І пов'язано це напряму з збільшенням спалювання викопного палива, тобто людство ніколи в своїй історії не мало такої можливості, та, тоннами щодня видобувати і спалювати викопне паливо, вугілля, нафту, газ для того, аби отримувати енергію, але так вийшло, що от якраз останні сто сорок — сто п'ятдесят років, починаючи з індустріальної революції, ми практикували цю діяльність буквально щодня, нарощуючи темпи, нарощуючи масштаби і, власне, вже років, ну, вже наприкінці двадцятого століття вчені кліматологи почали помічати, ну, скажімо так, незвичну тенденцію потепління, таку, яку не очікували побачити за настільки короткий період часу. Тобто, якщо розтягнути на сто років, нам може здаватися, що там потепління в середньому на один градус на планеті – це не так страшно, але насправді в результаті розбалансування системи виводить нам ось такі приклади, як аномальну спеку або аномальні опади, засухи, засухи чи навпаки підтоплення, які раніше були, ну, скажімо так, більш рівномірно розподілені.
по нашому життю і ставались, можливо, раз на десять чи двадцять років, а не раз на два-три роки.
А які прогнози зараз мають науковці, що зміниться на планеті ось за кілька років?
А, на кілька років, я думаю, трохи важко планувати, але в цілому, якщо тенденція саме використання викопного палива продовжиться, то до кінця століття, тобто ми говоримо про десятиліття, температура підвищиться ще на декілька градусів, може бути чотири, п'ять, шість. Але в цілому, от те, як ви собі можете згадати свій минулий рік, коли, наприклад, були восени, могли бути аномальні опади, і місто могло не справлятися з тією кількістю води, та, яка випала, наприклад, місячна норма за день, але так само і літо з аномальною спекою або заморозки восени, які теж впливають на врожай. Ну, в цілому це і є прояви зміни клімату, тобто це певні аномалії. Це не те, що у нас кожен день буде сорок градусів, але це певні аномалії, які стають частішими, ніж раніше. Тобто те, що я казала про те, що аномальна спека не раз на десять-двадцять років, а раз на два-три. Ось. Тому в цілому ми можемо собі от підготуватися, що наступне літо і літо після того нам теж треба вже наперед думати, як подбати про, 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 свою, про свій добробут насправді.
А взагалі, от глобальне потепління, воно є неминучим, чи все ж таки є якісь процеси, які можуть його зупинити? Що залежить від нас з вами?
Угу. Ну, та, звісно, це глобальне питання, то я не очікую, що якби ми з вами завтра його вирішимо, але оскільки причини не є таємницею, тобто є науковий консенсус, що це саме спалення викопного палива, то, відповідно, зменшення спалення викопного палива має допомогти принаймні призупинити ці темпи та зміни клімату, які відбуваються. Ми також розуміємо, що це неможливо зробити за один день чи навіть за один рік, і тому країни, держави, науковці і бізнеси шукають альтернативи вже десятиліттями, пробують, тестують, дивляться, чи їм, чи їм підходить. На жаль, викопне паливо – це все ще основна, основне джерело енергії на планеті, оскільки, ну, більше ста років ми будували таким чином свою економіку. Ось, але відновлювані джерела енергії також набирають дуже швидкими темпами потужності у світі, і насправді тут навіть йде мова про такі е, системні питання, які, на жаль, для України наразі не є теоретичними. Це відновлення енергетичної інфраструктури. Ми маємо її пошкодження в першу чергу через російські атаки і розуміємо, що її потрібно буде відновлювати більш потужною і більш витривалою до тої самої аномальної спеки. Та? Тобто, якщо у нас буде додаватися більше потужностей відновлюваних джерел енергії, а не буде просто одна теплоелектростанція стояти і там живити там декілька міст, то ем, нам потрібно мати сучасну енергосистему, інтегровану з Є С. Частково цей процес вже відбувається, ем, але це, ну, принаймні, це те, чим займаються, е, власне, держави і до чого закликають активісти. А якщо на особистому рівні, то я думаю, що, в принципі, люди вже ем, знають, що варто обрати ем, транспорт ем, громадський і ем, стежити за тим, щоб у вашому місті або, наприклад, навіть в районі, де ви жили, були зелені зони, зелені насадження. Це, принаймні, допоможе вам побачити вже результат скоро.
Ну і ми частково торкнулися цієї теми. Хочу запитати все ж таки, як війна впливає на зміну клімату?
Ну, в першу чергу, звісно, це руйнування природних територій, тобто це не є в першу, там, в першу чергу викиди, а саме фізичне те, що ми бачимо з зруйнованими полями, з спаленими лісами і е, біорізноманіттям, тобто тваринами, рослинами, які потерпають від бойових дій. Але так само з двадцять другого року ведуться дослідження про те, а скільки, власне, викидів спричиняє війна Росії проти України. І за два роки повномасштабної війни ця цифра вже перевалила за тисячу, за, перепрошую, сто сімдесят п'ять мільйонів тонн С О два. Це можна порівняти з річними викидами високоіндустріальної країни, наприклад, Нідерландів. Ну, тобто, умовно кажучи, ось така кількість, ніби створилася ще одна країна, яка повноцінно працює, має економіку, енергетику. І, звісно, це є теж додатковий аргумент в кліматичній спільноті, чому потрібно підтримувати Україну і в першу чергу нам виграти цю війну для того, аби мати змогу спокійно вже відновлювати енергосистему і адаптувати її до нової реальності.
Пані Ольго, дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Нагадаю, у нас в гостях була експертка громадської організації «Екодія» Ольга Бойко. Говорили про зміну клімату та її наслідки для планети.